Дивитися і вирізати потім. З вами несерйозне залежне музичне медіа, яке називається «Хто лікар?». Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему саме для музикантів і в цілому, можливо, для слухачів, як це відбувається, щоб зрозуміти, тема про фіти. Тобто, що взагалі треба, щоб зробити фіт, як правильно це організувати, і от в цілому, як це відбувається. Тобто, в нас з Мар'яном є аж цілий один фіт, аж один цілий фіт, один, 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 але буде 100 лайків, буде аж цілих два.
Фіт, так.
І перше, про що ми поговоримо, це про організацію.
Про організацію. Організацією фіта найчастіше виступає той, хто, власне, його ініціював. Найчастіше це людина більш відповідальна і та, яка розуміє кінцевий результат. В цьому сенсі ця людина має якомога краще пояснити тим, кому вона пропонує фіт, свою ідею. В принципі, від цього взагалі залежить, чи погодиться хтось на долученість. Взагалі, тут є кілька боків питання, є творчий, фінансовий, і люди вже як з собою, звісно, там між собою домовляться, там, наприклад, чи хтось платить за запис, чи ні. Але зазвичай, ну, за запис платить той, хто, власне, й організовує його. Є варіанти різні, коли фіти нормальні, офіційні, коли виконавець іншого виконавця зазначає, і, в принципі, одна з причин, чого роблять фіти, для того, щоб підтягнути взаємну аудиторію, ну, обмінятися аудиторіями. Тобто ти запрошуєш якогось виконавця, він потім себе це зарепостить, і до тебе прийдуть його прихильники. І так само твої прихильники прийдуть до того виконавця. Бувають фіти й неофіційні, це коли ти просто когось запрошеним музикантом гукаєш на свій трек. Але це менш поширено, менш профітно і взагалі сенс в цьому не сильно великий. Взагалі прикол фіта того, що ти на якійсь певній пісні даєш людині проявитись якось. В тій галузі, в тому інструменті чи в тій вокальній теситурі, в якій інший не може так проявитися. Власне, той, хто ініціює і виступає організатором. Тобто він домовляється за запис, він між вами все погоджує і таке інше.
Так, в мене є пару пунктів додати насправді.
Угу.
Перше, по організації тут я згоден з Мар'яном, тобто у вас є ідея для треку, ви почули кінцевий результат і ви домовляєтесь умовно, або якщо вам пропонують, то Без чіткого усвідомлення ідеї, що ви маєте зробити разом, якщо ви вже такі умовно більш-менш сформовані музиканти зі своїм стилем і так далі, то буде важко, якщо немає чіткої цілі. Тобто це просто, скоріш за все, згаяний час. Ну, насправді. Тобто це, в принципі, як працює з гуртом, але умовно у вас є отакий аутсорсний виконавець, скажімо так. Ну, типу, умовно, аутсорсний вокаліст, він прийшов, типу, ти йому щось пояснив, він тобі щось пояснив і так далі.
Та.
Є, насправді, і друга сторона фітів, тобто, умовно, коли музиканти там грали до цього і так далі, вони там щось зустрілись, десь там пограли, щось нове придумали, типу, і от на цьому фоні вони вирішили зробити фіт. Але такі варіанти теж існують, але вони більш рідкісні. Також я хочу додати, що прикол фітів насправді не зовсім тільки в тому, щоб обмінятися аудиторією. Я дуже радий, що я вкрав в тебе 4 слухача. <laughs> Дуже радий. Але насправді, от для мене в чому прикол фітів, тобто це більше про творчість, в тому, що виконавці можуть вийти за свої рамки. Тобто вони умовно вступають або в синергію свого стилю, голосу, стилю гри на інструменті і так далі, і виникає або щось нове, або воно просто доповнює одне одного. Тобто виникає новий звук. Тобто це цікаво. Вот. І по організації, да, от, наприклад, скажімо, таке резюме по першому пункту, що організацію з Мар'яном було дуже важко зробити. Мені довелось купити йому 2 пляшки пива. Ох, це було жорстко.
Арсенал міцне. Це наступна наша пісня «Собака, пиво і ще кіт». От і в нас новий фіт.
Також розуміння, що вам треба. Тобто, умовно, будемо говорити з такої організаторської точки зору, це доволі відповідальний момент. Треба розуміти, які інструменти вам треба, чого вам не вистачає, і якщо що, перекинуть частково цю відповідальність на виконавця, який бере участь в цьому треці. Тобто, умовно, ми з Мар'яном писали фіт «Зупинись», мені не вистачало гітари. Ну, в мене і не було нормальної акустичної гітари, в Мар'яни є 12-струнна, і в мене немає вдома взагалі, навіть в наявності, навіть в помині десь електрогітари. Теж треба розуміти, що кінцевий результат теж має звідкись з'явитись, тобто хтось це має звести, змастерити і так далі. І, скоріш за все, платити за це буде організатор, або, якщо є можливість, як от в нас, типу, що я якось це зведу, щоб це звучало. Тобто видати саме трек, тобто запис записом, трек треком.
Хочеться далі поговорити про таку тему, як ознайомлення з творчістю колеги. Коли ви робите фіт, або коли ви берете участь, коли ви запрошені, ви обов'язково свою аудиторію маєте нормально познайомити з тим, з ким ви співпрацюєте. Ваша аудиторія має бути, на мою думку, якось прихильно налаштованою. Бо взагалі в людей, які вас слухають, є якесь сформоване стале бачення, яке часом є вже якимось таким нудним.
Шок-контент. В твоїй аудиторії є музичний смак.
Іноді аудиторія не готова до того, щоб вийти за межі, ну, того, до чого вони звикли. Тобто, <laughs> умовно кажучи, коли у мене, наприклад, був спочатку гурт, вони звикли до гурту, потім, коли я зробив сольний проект, вони такі: це звучить не як хто де. Потім я зробив фіт з Дмитром, і вони такі: це взагалі звучить кардинально по-іншому. І, власне, дуже цікаво, що є люди, які, наприклад... Склейка! <laughs> Є люди, які не сприймають, наприклад, творчість хто де, але сприймають мою авторську творчість. Є люди, які не сприймають творчість із хто де і авторську, але дуже в захваті від співпраці моєї з Дмитром. І це дуже цікаво. В принципі, я мушу розчарувати усіх, тому що мені всі оці три вияви музичної творчості подобаються. Власне, тому я цим і займаюся. І, в принципі, є ще такий прикол, що коли з кимось фітуєш, то це не людина з вулиці, це найчастіше людина, з ким тобі реально цікаво щось разом зробити. Є якась типу власна манера, де людина може проявитися. Щоб це не було якось на відчіпного, як, наприклад, от, хочу навести приклад із такої світової культури загальновідомої. В Стінга є фіт із Еріком Клептоном, наприклад, на пісні It's Probably Me. І, на мою думку, воно все прекрасно звучить, але нудно. Тобто Клептон там проявляється якось як стандартний Клептон, немає чогось особливого, надмірного. В принципі, там міг зіграти навіть не він, а якийсь випадковий музикант, який вдавав би з себе Еріка Клептона. Згадав, кожен має на фіті проявитись максимально яскраво. В принципі, ну, там от Дмитро, наприклад, він от пояснив, чому він мене там запрошував.
Хіба?
Ну, ти сказав, бо в мене є гітари.
Ні, це про організацію, що, типу, я це не можу забезпечити, я це скинув на тебе.
Ну, але ж дивись, це ж.
Це інше трошки, насправді.
Ну, але умовно дивись, от 12-струнка, так? 12-струнку, ну, не в кожного і знайдеш.
Та я спочатку не думав, що там акустика буде, це ми ж в результаті прийшли до обговорення.
Так, це в творчому процесі. Бачите, фіт — це як живий організм. Думали одне, а вийшло ще краще. Доповнюй, будь ласка.
Так, ну, насправді Мар'ян більше розповідав з комерційної точки зору, що ознайомлення з творчістю колеги, з якими будете робити фіт, ви маєте підготувати аудиторію до цього. Я так не вважаю.
Серйозно?
Та-та-та-та-та. Я вважаю, саме от для тебе ти ознайомлюєшся і ти розумієш, ти хочеш з цим стилем працювати, тобто, щоб умовно у вас виникла якась синергія, тобі подобається от творчість цієї людини, чи от умовно якісь її навички, і ти через це її кличеш.
Дивись, я з одного боку згоден, але по-моєму, це дуже така штука, яка вже в самому корені лежить. Просто, знаєш, типу, ну, я до цього дуже обережно ставлюсь, бо я є людиною, яка взагалі, ну, не фітувала дуже-дуже довго і від дуже багатьох фітів просто тупо відмовлявся. І це, ну, не буду казати всіх причин, але деякі з них були, що так, що мені просто було це, ну, от, з якоїсь такої не цікаво.
Не цікаво. Вот. Ну, тобто, в першу чергу, це має подобатись тобі. Тобто, це умовно творчість людини тобі має подобатись, з якою ти маєш фітувати.
Та.
По-друге, тобі має бути комфортно з цією людиною. Тобто, у вас умовно на оцей трек чи там епішку, альбом, там вже як домовитись, має бути свій мікроклімат. Якщо тобі з нею некомфортно, ну ти не будеш його робити, ви будете просто сваритись весь час. Ну, тобто, це якби мех.
Ну та.
А якщо, ну, ти хочеш спробувати себе умовно в іншому там стилі, трошки стилістиці, там підкоригуватись під основного виконавця чи там умовно війти в синергію з тим стилем, то я не думаю, ну, якщо твоє бажання превалює над бажанням аудиторії, то твоє бажання, воно більше має сенс. Ти спробував, не вийшло, ну, окей.
Угу.
Тобто, не завжди, на мою думку, от якщо ти хочеш, зроби. Ну, не зайде, окей.
Ні, та я ну, цілком згоден з тобою. Я тобі скажу більше. От дивись, от ми викладали фіт, мені фідбек різний прилітав. Дуже різний. Тобто комусь подобалось, комусь там не подобалося. Але, ну, я прям дуже до цього був готовий. І мені навіть якось, якщо чесно, для мене показник, що коли людям щось не подобається. Тому що коли суцільна йде тепла ванна, ти розумієш, що тут уже не в музиці справа.
І далі в нас пункт Він більше теж відноситься до організації, називається технічне завдання. Тобто, якщо ви з кимось фітуєте, у вас є певне бачення цього всього, і умовно, наприклад, так як для мене це теж такий перший був серйозний фіт, я спочатку визначив можливості молодого чоловіка, визначити можливості, ну от розуміння, що людина може зробити. Тобто, умовно, я там почув творчість, записи, все класно, але я не знаю, яка, скажімо так, яке поле можливостей ще існує, куди можна тикнутися. Тобто, тоді, здається, я тебе питав за акустичні гітари, за електрогітари. Тобто, спочатку,
Ну, домовлялись, типу, дізнавалися, хто що може.
да, хто що може, і як це зробити правильно. Тобто, і коли Мар'ян каже, ну, я візьму з собою 12-струнку, я такий. Я дав технічне завдання, там, будь ласка, партію там, на акустичній гітарі сюди. Дав, здається, тоді всі матеріали, які я міг.
Та.
І потім на електрогітарі, там, умовно, теж прописати якусь свою партію. Тобто розділити роботу. І вокальну теж, звісно, що там в мене було певне уявлення, як це має звучати, в яких місцях і наскільки довго, і так далі. Тобто в мене в голові був кінцевий результат, і я намагався його от максимально втілити.
Дуже важливо, щоб ви у фітах одне одному давали достатньо простору.
І критики.
І критики, та об'єктивної якоїсь щирої. Тому що якщо ви будете нещирими, то це в результаті буде і вам не подобатись, і швидше за все тій людині, з якою ви робите, це, коротше, вийде нікому.
Ну, да, тобто, умовно, гітару ми там записали з 4-5 дублів, більш-менш гарно. По вокалу дублів 30 у нас пішло. Ну, тобто, в цілому, до результату, поки тобі не сподобається. Я був навіть готовий, якщо що, це перенести. Теж до цього будьте готові, що за один раз може не вийти, тому що не завжди все виходить з першої спроби. І це абсолютно нормально.
Висновки, мабуть, дуже прості. Якщо ви морально зрілі, готові, робіть фіти.
Якщо у вас немає грошей і пісень, і взагалі уявлення про музику, не робіть фіти. Вчіться. Просто вчіться. Грати на інструментах, підтягнути свої вокальні навички до того моменту, поки іншим з вами буде цікаво співпрацювати, а не вам з ними.
Так.
Тобто зарекомендувати себе як музикант. В кінці кожного відео будемо вставляти якогось непопулярного музиканта або гурт, і тобто будуть в кінці відео їхні треки 30 секунд, хвилина і так далі. Якщо ви це дивитесь і ви є одним з таких, кидайте свої записи, кидайте, можливо, записи з лайвів, записи з репетицій, ми вставимо і трошки про вас розповімо. І в цей раз в нас буде...
Що якщо я давно Мертвий так добре мімікрую людські почуття, страх, емпатію, емоції, відчай, хтось мені скаже, що я мудло, ти мені кажеш, що я втомився.
Тож, з вами було несерйозне залежне музичне медіа. Хто?
Лікар.
Ех.
Да.
До наступної п'ятниці.
Побачимось.